Зовсім скоро у Макарові відбудеться перший дегустаційний фестиваль соків та напоїв для здоров'я людини «Щедра чаша». Комітет з розвитку харчових технологій об'єднання аграріїв, що є організатором цього заходу, вже активно готується до фестивалю. Голова комітету Литовченко Олександр Михайлович розповів агро Т В про завдання фестивалю та напої, які будуть представлені на ньому.
Ми розробили теорію і практично, практично доказали, що можливо із тієї ж сировини, яка от перероблялась там плоди, ягоди, а їх, до речі, у нас в той, в той час було півтора мільйона тонн. І дикорослої сировини, мало поширеної дикорослої, там от калина, наші малини, журавлина, глід, терен і так далі. Да? Тобто її теж було, вона екологічно чиста зовсім, вона ж нічим не обробляється, це дикоросла. І теж було від мільйона до півтора мільйона тонн. Вот. Значить, треба було задіяти цю сировину для випуску уже е, продукції е, корисної, оздоровчо-профілактичного е, призначення, е, ну, уже безалкогольної. А це були безалкогольні напої, от, бальзами безалкогольні, нектари, от, і, і так далі. Сьогодні збітні, узвари. Ми можемо відновити е, на, на самому вищому рівні от, оці, значить, наші галузі вже на, на основанні конкурентоспроможної, там, цілющої продукції.
Угу.
Так в той час, значить, ми виробляли ці напої і вина безалкогольні на основі соків і мало, от їх малопоширених культур і лікарських рослин, пряно-ароматичних і лікарських.
Угу.
Це були е, ілі безалкогольні для жінок і дітей, або е, медові алкогольні напої і вина були. Так?
Угу.
Особливо цінувались вина, які е, вироблялись не на основі тільки води і меду, так? А на основі соків е, оцих плодово-ягідних культур різних і росли, рослин лікарських пряно-ароматичних. Ну от ми за все, за, за весь той період підійшли до того, що ми повинні розробити в Україні таку ж саму продукцію, яка славилась і Україна, і, і ця продукція у всьому світі. А в останній час ми, повернувшись до виноградного виноробства, це треба розвивати, нема питань, це у нас така продукція теж високого рівня. Но в той же час Ми ні одної технології вітчизняної не маємо. Всі ті технології, які ми запроваджуємо і вивчаємо, і розповсюджуємо, то вони Португалії, Франції, Іспанії, там, Італії і так далі розроблені раніше. От якщо взяти ці напої безалкогольні, вони е, на сьогодні, е, в общем-то, е, ну, можна сказати, не тільки не перевершені, вони конкурентоспроможні і е, вищого рівня на, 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 для, для здоров'я там, населення, дітей, вони мають профілактичне, функціональне таке значення. А бальзами теж, от у нас бальзам Ілля Муромець, Київ, Україна, безалкогольні. Вони примінялися в лікувальних цілях, особливо для зони раді-, радіоактивного забрудження, от, і для лікування дітей і дорослих, які постраждали в результаті Чорнобильської аварії. Ну і в цілому для профілактики багатьох, в тому числі інфекційних захворювань, цей бальзам. От такі розробки у нас вже є, залишається їх запроваджувати в життя. Ці продукти, вони тільки із натуральної сировини, вони являються оздоровчо-профілактичними, тобто свого роду напої і продукти здоров'я. Ми розробили по завданню європейських представителей і нашої торгово-промишленої палати. Вот, одібрали цілий ряд, ну, наприклад, вот здесь представлено п'ять розробок, які вони конкурентоспроможні і які перевищують сучасні аналоги такого типу. Вот. Вони, значить, називаються от так. Якщо з першої почнемо, пляшки, яка у нас сама така, от золота троянда, це раз.
А розкажіть, будь ласка, коротко, з чого складається напій? Ну, от золота троянда.
Золота троянда — це, значить, <clears throat> основа плодоягідна, плюс а, тут м'ятня, м'ятна рослина і ще там е, деякі компоненти, ну, два компоненти, які придають їй такий оригінальний е, е, смак і е, аромат чайної рози і е, цитрусових.
Угу.
От, наприклад, живушка. Це теж неперевершений напій, теж на натуральній основі плодово-ягідній, вони всі на натуральній основі, але з додаванням хвойних компонентів, які на сьогодні в світі дуже цінуються як профілактично-лікувальні. Слідуючий напій – це буде садовий нектар, значить, зібрані е, культури, які теж цілющі, теж основа така ж, плодово-ягідна.
І додаються деякі компоненти, такі, які сприяють оздоровленню населення. Садовий лікар, то тут у нас і приміняється і шипшина, от, різні трави лікувальні, які придають, от бачите, такий е, темний янтарний колір, от, і дуже-дуже вони корисні. Ну і збітень київський, от це той продукт, про який я казав раніше, що це був це наш настоящий бренд. Збітень, він реалізовувався в гарячому вигляді на ринках, чи де людей багато, або це коли була зима, як профілактичне лікування, а літом він трошки охолоджувався. Наша розмова, вона сприяє якраз проведенню такого фестиваля, форуму, да, можна сказати, поки ще всеукраїнського, можна сказати, міжнародного, да, чи буде воно поетапно. І всіх зацікавившихся, в тому числі інвесторів і виробників, да, бути присутніми на цьому от форумі.